В добрі виховуйте дитину, у ласці, у красі та у добрі.
Бо ласка, добрість душу не руйнує, а лише мудрість дітям додає.
Тоді в душі у них любов панує, і все найкраще у сердечку є. Турбота, щирість, людяність, повага і розуміння, відданість, тепло.
І в цьому є велика перевага, бо все на світі в серці ожило.
Лише не можна ненависть плекати, жорстокість і насаджувати зло.
Та підлість в дітях змалку формувати, щоб серце в грудях кам'яне було.
Бо виростуть, як орки із Росії, які сьогодні в нас ведуть війну.
Як нелюди, які біду в нас сіють, і нашу пісню знищують ясну.
Любіть дітей, частіше пригортайте.
Та в серденьку своїм любов плекайте, щоб мир і щастя квітли на землі.